Донецької області, і вже медичний стаж у мене 37 років, і 25 років я допомагаю людям виявити, як у нас, якщо якісь збої, як їх попередити. На протязі цих 25 років мені завжди хотілося вести просвітницькі роботи, тому що у нас є культура догляду за собою, культура прибирання, але немає культури здоров'я. Ми вже йдемо до лікаря вже коли вже геть-геть, да? І то ще не завжди можна одержати результат. Тому я тут, щоб донести до вас, що тіло наше подає сигнали. А чому воно подає сигнали? Тому що воно мудре. Воно передає нам болем, воно може передавати нам безсонням, може передавати нам якимись зажимами, так? Так. А ми що? Ми не чуємо, так? Тому є така методика, яка дозволяє нам побачити на ранній стадії, а що у нас не так. Як? На клітинному рівні. І я якраз являюсь таким лікарем, яка виявляє на клітинному рівні, тому що коли ви робите УЗІ, робите УЗД там, або МРТ, це все йде на органному рівні. А спочатку збій дає органи, дають на клітинному рівні. А як їх побачити? Прийшла до нас така методика з Німеччини. І вже більше 25 років, як вона в Україні. Я перший лікар, один із перших лікарів-випускників холістів України. І несу цю місію вже доношу до людей. І я дуже радію, що ви мене сьогодні запросили на цей захід, тому що хочу вас донести, чому я в ERSAĞ. Як ви почули, ERSAĞ в переводі означає раннє здоров'я. А я якраз являюсь людиною, яка несе цю місію раннього здоров'я. І тому тут все є для того, щоб ви могли допомогти собі в будь-якому стані. Тому що тут дуже великий вибір. Якщо брати по системам організму, да, то ми маємо препарати і для нервової системи, і для серцево-судинної системи, і для головного мозку, і для, ну, фактично повністю, якщо брати, повністю брати по анатомії людини, то у нас є на всі, як кажуть, случаї житті. Но треба знати, що. І от якраз моя діагностика, якою я володію, я передаю людині, що конкретно треба конкретно цій людині. Але це можливо тільки тоді, коли людина хоче бути здоровою.
Є такий, це ще Авіценна сказав, що якщо людина об'єднується з хворобою, лікарю можна уходити. Але якщо людина об'єднується разом з лікарем, хвороба уходить. Тому, дорогі друзі, у вас є велика можливість не тільки за собою доглядати, а й доглядати ззовні. Щоб ми були і ззовні красиві, і внутрішньо красиві. Мало того, ще й внутрішньо здорові. Тому я дуже люблю, звісно, в мене є любимчики продукти, це моя любима кава. Я її люблю за те, що вона, розумієте, багато є протиріч, допомагає, не допомагає, добре пити каву, не добре пити каву. А тут я спокійна. Тому що кава, вона не проста кава, в ній ще йде гриб рейші, це профілактика онкології, да? І в ній є марінга. А марінга – це очищувач, це наше здоров'я печінки. А печінка – це наша лабораторія. І ви знаєте, якщо в нас все в порядку, то есть ви вроді як випили каву, але зразу ще і допомогли всьому організму зранку. Тому у вас розвиднюється якби в голові, да, відкриваються очі, і ви хочете щось створити. Бо ми сюди прийшли не тільки поїсти, поспати, а ми сюди прийшли творити, бо ми творці. І я сьогодні закликаю вас усіх стати цими творцями, стати берегинями своїх сімей, стати берегинями нашої природи. Коли будете користуватися оцею продукцією, то ви кожний день будете спокійні, що конкретно в вашому домі наша природа одержує все позитивне, що їй треба. Тому що коли ви перете, коли ви вмиваєтесь, коли ви миєте посуду, то вона не загрязняється. Розумієте? І Бог нам за це відплачує, звісно, і здоров'ям, і радістю, і саме головне – енергією. Бо що? Цим править енергія. Розумієте? Тому такі продукти нам створив наш Бекір Сари. Я дуже його поважаю, це наш президент компанії. І коли я вперше побувала в Турції, познайомилась з нашим президентом, то він сказав: сьогодні ви приїхали в сім'ю. І я теж несу цю місію, що я сьогодні приїхала в сім'ю. І я дуже рада, що ви кожний хочете щось дізнатися. Ви такий, ну, вроді би неділя, хотілося там якісь другі справи, а ви приїхали сюди почути якусь інформацію, нову інформацію, можливо, щось ви знали, щось не знали, і поділитися тею частинкою любові, яку ви одержали, коли ви користуєтеся цією продукцією. Ви розумієте, коли я вперше попробувала той же засіб для миття посуди, І почула виступ президента, він сказав: цю продукцію я зробив для своєї мами. Вірите, я коли мию посуду, <laughs> бачите, я чую, як ця посуда, як засіб для посуди дійсно допомагає моїм рукам. Тому що ми можемо працювати без перчаток, що в нас з красивим манікюром, да? І він у нас не портиться, тому що дійсно оця енергія, що він створив для мами, вона передається в кожній пляшечці, в тому числі і в наших БАДах. Тому я дуже радію, дякую Богові і дякую всім, хто сюди приїхав, найкраще, найбільше ще Світлані, тому що вона відкрила ERSAĞ у нас, в нашому бюро. В мене навіть є бюро 3, я починала з цього бюро. І дякую, Світуль, що ви нам принесли цю місію, розказали нам, і ми зараз у вашій сім'ї.
Дякую.
Дякую. Дякую за
Коротенько, коротенько про якісь БАДи.
коротенько про БАДи. Значить, що починається взагалі здоров'я? Здоров'я починається з очистки. Так? Тому і так само і компанія пішла по цим системам, що у нас є для очистки. У нас є для очистки, ну, ми, розумієте, коли ми розмовляємо, це все-таки більш індивідуальна робота, тому що, так сказати, на загал, от зразу починайте там з олівного листя, або там починайте з вітаміна С, або з... От що я можу сказати, хто любить каву, зможете починати без діагностики, це точно. Чаї так само можна пити, вони завжди будуть допомагати. Ну, ви знаєте, що є мій доклад в Ютубі по Протеку 20. Це теж препарат, який, можна сказати, універсальний. Тут теж не треба чекати діагностики. А якщо ви, ну, вже бачите, що є якісь простудне або, ну, чуть-чуть якісь недомагання, то вже можна починати. Плюс цей препарат можна і з ціллю профілактики. Тобто весна-осінь ми пропиваємо як антиоксидант, тому що зараз палюче сонце і дуже багато ми маємо свободних радикалів в організмі, а вони якраз ну, порушують нашу клітину. І Протек 20 є таким антиоксидантом. І що ще добре, що він в рідкому стані і тому дуже швидко засвоюється. У нас є й капсульний, тобто якщо людина подорожує, їй неудобно, допустимо, брати бутилочку, вона може вживати Протек 20 в капсулах. Зараз з'явився новий препарат Діатек. Діатек – це вижив, Ну, концентрований препарат приморської сосни. Приморська сосна зараз іде від всіх новітніх вірусів, які зараз, ну, ви чуєте по рекламі там і так далі, да, що от такий йде наближається, такий вірус наближається. А в нас вже є засіб профілактики, це діатек. Тому ви його сміло можете приймати теж з ціллю профілактики фактично кожний день, тому що він малейший, якесь, якщо проблеми, наприклад, з горлом, ви навіть от глоточок взяли і зразу відчуваєте, що відпускає біль. Тому що тут такі поживні речовини. Ви розумієте, що природа...
І цукровий діабет.
І саме головне, да, для чого він був створений, це цукровий діабет, тому що це одна із проблем номер один взагалі в світі. Тому зараз вже в нас по Україні дуже гарні результати йдуть по цьому препарату, що цукор з 11 знижувався до норми, до 6, до 5. Це вже ділилися наші користувачі. І я була присутня на конференції, коли представляли цей препарат наші технологи компанії «ERSAĞ», то вони рекомендують, ну, в частності, технолог рекомендував, що якщо така проблема, то закупати сразу 6 бутилочок. Чому? Тому що, от як правильно сказали, треба, щоб він був вдома. Тому що ви тільки пропили одну бутилочку, результат ще такий шаткий-шаткий, а треба для закріплення. Є таке поняття, що клітина запам'ятовує нову інформацію спустя 3 місяці, а далі треба приймати стільки місяців, скільки страдає людина. Тобто, наприклад, якщо у вас ця хвороба на протязі 10 років, то це ще 10 місяців як мінімум треба приймати, розумієте? Це концепція йде народної медицини. Тому, коли ми це використовуємо і приймаємо, то в нас йдуть результати.
Галочка, а якщо у моєї мами проблема зі здоров'ям 60 років, ну, боже, 60, 50, скільки це місяць?
Ну, от представте, 3 місяці і 60 місяців. Ти ж сказала 5 років.
Хай мамочка тобі дає Бог здоров'я. Яке це 5 років? 72 і 5, здрасте, до 100 з БАДами і більше.
Ну так, да. Тому я дуже поважаю і люблю цю продукцію. Ще мені щось подобається, це гарячий шоколад. Гарячий шоколад – це не просто напій, смаколик і так далі. Це так, смаколик. Але тут входить омега-3, і нам вона дуже потрібна для нашого головного мозку. І діти не завжди люблять їсти риб'ячий жир, да, і омегу-3, а він тут зроблений в такому виді, що ми п'ємо вроді як смаколик і ще й допомагаємо своєму головному мозку. Тому теж раджу. Є наработки такі, що зараз в зв'язку з тривогами у нас тут на Україні, да, випиваємо ввечері маленьку чашечку гарячого шоколаду, і в нас покращується сон.
Є такі наработки. Так що майте на увазі ще за такий препарат. По бромелайну це у нас дуже теж цікавий препарат. Він йде вроді як ферментативний, як заявлений, да? Але якщо його приймати між прийомами їжі, то це ще дуже гарна підтримка серцево-судинної системи. Він зменшує холестерин. Тому теж такий препарат шикарний. Де я використовувала дуже гарно для костно-мишечної системи, це куркума та імбир, це вже наработки китайських медиків, і вони прям рекомендують такий состав, нам вже зробили готовий препарат. Я ще хочу наголосити на тому, що ви не дивіться, що це капсули чи це таблетки. Це не ті таблетки, які вам предлагає фармакологія. Да? Це відноситесь до них як до сухих салатів. Ми ж салати, їжу, там, борщ, суп ми вживаємо кожен день. Так? Наша така кухня українська. А чомусь БАДи ми думаємо, що це чуть-чуть попив, нічого не помогло. А як воно може допомогти? Ми ж їх не бачимо, да? Ми можемо бачити тільки за допомогою приладів. А так вже полегшило і полегшило, і вроді як нормально. Тому природа, вона дуже мудра. Вона нам дає, не, ну, от дивіться, дуже сьогодні було багато часу приділено тваринам, да? Кішка чи собака, коли захворіє, вона ж не п'є антибіотик, вона йде і шукає свою траву. Тому нам компанія ERSAĞ теж розробила такі трави. І тому вони так допомагають нам, розумієте? Тому що наша клітинка, вона чувствує, що, коли треба нам. Понімаєте? І тому, коли ми підбираємо людині індивідуально, то йде дуже гарний результат.
Галь, а розкажіть, будь ласка, чи є такі, да, препарати, що люди не могли завагітніти, і от продукція ERSAĞ допомагала? Чи є такі результати?
Звичайно, у нас є ціла лінія допомоги жіночому здоров'ю, допомоги чоловічому здоров'ю. Ну, це проблема, звісно, цікава така. Тут ще Божий промисел повинен бути і повинна бути любов. Тому що дитина приходить тільки, коли є це лоно любові. І тому одних препаратів мало, але так є. Да? Ми такі препарати підбираємо. Це в нас є і мака, це в нас є і вітекс, дуже хорошо восстанавливає цикл. Це в нас є карлікова пальма, тому що дуже часто буває, що вроді би жінка, а їй не вистачає чоловічих гормонів і не може запліднення пройти. Ну і також, звісно, якщо це причина інфекційна. Тому коли ми приймаємо БАДи, які сприяють виведенню інфекції, то теж одержують результат. Но перше, це все-таки Божий промисел. Тобто людина, чоловік і жінка повинні захотіти мати дитину. Тобто дитина приходить кожен день.
Але вона стоїть в проході, бачить, батьки сваряться. Та ні, не буду запліднювати цю пару. Далі дивиться, а батьки тільки бізнесом, тільки гроші, тільки це, мною не будуть займатися, я теж не буду туди приходити в цю сім'ю. Це дійсно, це я досліджувала. І чому я так ділюся? Тому що я сама пройшла через цей шлях. У нас з чоловіком теж не було 6 років дітей, і я дуже старанно вивчала це питання. І тому, коли тільки чоловік захотів, і я захотіла, тільки тоді Бог дав нам дітей. Зразу двох. Так що, люди, якщо у вас, <laughs> може, у ваших дітей є така проблема, вірте, що це можливо, але треба дуже-дуже захотіти і дуже просити у Бога.
Дякую.
Дякую вам за увагу.